Всім привіт, друзі! Сьогодні знову невеличкий огляд гри Goblin Mine. Що нас буде цікавити? Як ми бачите, ми фармимо токени. Збираємо, у мене відкрита перша шахта, відкрита друга шахта. Сьогодні поговоримо більш докладніше про обмін тон та їх виведення. Що нас тут буде цікавити, так як і цікавить наших глядачів. Відповідно, ми зібрали наші всі монетки. Переходимо в вкладку «Інше». Беремо обмін. Обмін у нас на даний момент відбувається тільки на тон, тому що всі ігри, які знаходяться в Телеграмі, вони приєднані до екосистеми тон. Як ми бачимо, у мене на балансу є 1,4 тона та 17 тисяч GWT монеток. Ми беремо максимальну, ось у мене виходить 1 тон. Беремо обміняти, відповідно, баланс у нас збільшився 2,5 тони. Що нам потрібно для того, щоб ці тони вивести на кошельок? Повертаємось назад, беремо баланс, заходимо в вкладку «Вивід тон», нажимаємо максимально і нажимаємо «Вивести». Все дуже легко та просто. Відповідно, 2,5 тона на перевірці. Зараз розробники пришвидшили вивід. Відповідно, це відбувається на протязі від 12 до 24 годин. Це елементарно просто. На даний момент я вибрав для себе таку стратегію, це 50 на 50. Тобто десь за одну добу, дві доби я збираю GWT монетки і відповідно обмінюю їх один раз на золоті монети, інший на тони. Відповідно, сьогодні прийшов час обміняти на тони. Як ми бачимо, це зроблено. Якщо ми беремо покупку золотих монет, відповідно за GWT монетки, все так само робиться. Відповідно, бачите, в мене є історія. Все куплено, все є. Тому наступних день-два я буду збирати монети для того, щоб купити ресурси шахти Тому що ресурси це є саме основне. Відповідно, розробники нам обіцяють, що всі ресурси, які будуть нами куплені, ми зможемо їх добути і, відповідно, обміняти на тони або обміняти на золоті монети і, відповідно, вивести собі їх на гаманець. Поки що обмін у нас, як ми бачимо, працює тільки на тони. Солану вони забрали, тому що такі вимоги. Ось такий невеликий обмін сьогодні в нас відбувся. До нових зустрічей. Будемо працювати далі.